Вітаю, друзі! Бензинова криза накриває Ерефію. Що далі буде? А що буде далі? До чого це все призведе? Бензинова криза на Росії. Що скаже ТАРО? Це буде початком зміни ситуації. Тобто, знаєте, відбуваються події, які, які змінюють, змінюють ситуацію. Є бажання змінити ситуацію. Буде багато емоцій бурлити, дуже багато емоцій. Розумієте? Стосовно зміни ситуації. А це напряму буде, буде напряму впливати на війну, на агресію. Треба буде робити вибір. Карта влюблених. Ну, вони ще спробують похитрувати. Вони ще спробують якось, якось випутляти з цієї ситуації. Але це напряму впливає. Тріумф. Ну, вони по-хитрому хочуть випутляти з цієї ситуації, да? Тобто вирватися, прорватися, дійти до цілей. Ну, подивимося зараз. Ресурсу мало. Ресурсу мало. Хитруватимуть щось в їхньому домі. Знаєте, вони якось спробують, спробують стабілізувати ситуацію по-хитрому, для того, щоб продовжити свою агресію. Але ресурсу дуже мало залишилося. Ну, бачите, вони ще надіються на свою зірку, на перспективу, що все вдасться, да, в майбутнє. У них все вдасться. Надія, є надія. Але ці надії ілюзорні, ТАРО говорить. Ілюзорні. Прийдеться відмовлятися від чогось. Від чого? А від чого вони будуть відмовлятися? Так видно. Від чого ж їм доведеться відмовлятися? Від розширення кордонів. Обман. Те, що вони будуть розширювати з тим, з тим, з чим вони визначилися, спланували, піде по ілюзії і, і обман. Обман. Те, що колесо фортуни спрацює в них, це обман.
Буде якийсь певний розворот. Е, Розворот. Вони сподіваються, ви розумієте, от вони, вони вірять по колісниці, по, по фортуні, що вони е, успішно зможуть вискочити хит, по-хитрому, дивіться, ось вони, по-хитрому. Ну, там Путін поїхав в Китай і либу, либу там тянув, можливо, будуть зараз щось іще там перетирати, оце по-хитрому щось, щось шури-мури, щоб змінити ситуацію. Але це обман. Обман і ілюзія, Таро говорить. М, Шанс змінити, змінити ситуацію, шанс, відійде від них шанс, знайти, дивіться, вийти з ситуації, знайти вихід з ситуації, шанс. По фортуні це обман. Сил не вистачить у них. Сил не вистачить і доведеться обнулятися. Ну, так от криза, да? Отак ось криза їх накриє. Як безпосередньо, як безпосередньо вплине на е, хід е, бойових дій ця криза, як? Призупинить. Е, Вони не то, що призупиняться, це або буде десь повна зупинка, а взагалі-то це може бути дуже повільно, дуже уповільниться, скажімо так. Робота, уповільниться робота. Через те, що слабкі, ослаблені будуть. Ну, звичайно. Будуть потребувати допомоги, намагатися взяти ситуацію під контроль в цій роботі, да? Дуже сильно, щоб, щоб ну, бажання їхнє здійснилося, так? Вийти з ситуації, взяти під контроль емоції, але доведеться йти. Є, є, але у них є страхи, що все-таки доведеться їм виходити з України. Знову карта виходу, дивіться. Перемога, перемогу важко. Перемогу, видно, да? Перемогу, перемогти важко, багато проблем, і через це треба закінчувати. Ось так. Тут, тут люди жертвувати. Ну, людям, дивіться, доведеться закінчувати, а людям буде якась інформація, щось будуть висвітлювати, да? Інформацію якусь висвітлювати, але в перевернутому вигляді, що начебто домовилися, що є план і так далі, що будемо далі співпрацювати по окупованих територіях, будемо відстоювати, будемо боротися, хоч, хоч звичайно, розпач там і так далі. Тобто будуть, щоб буде, буде, будуть нові е, якісь проекти, якісь ідеї нові, розумієте, і так далі. Ну, то, тобто будуть, будуть своєму електорату вішати лапшу на вуха. А насправді це всі, вся, вся оця катастрофа енергетична їхня, бензинова, призведе, може призвести, може призвести до того, або, мабуть, знаєте, як я б сказала, зіграє навіть головну роль в тому, що їм доведеться зупинятися, а потім і виходити. Тому що коли вони будуть просто стояти, да, зупиняться, будуть стояти, все рівно треба, <clears throat> треба цю всю армаду годувати, робити там поставки і так далі. Розумієте? А, а, а постачати чим, якщо нема бензину? Ну, вони спробують ще, як я вже говорила, вони ще спробують пропетляти, пропутляти якось, знайти якісь таємні, випадала там карта місяця, да, обман, і це скриті дороги. Якимись скритими дорогами ще спробують пропетляти, так би мовити. Ну, от ви зараз бачите, Таро моє говорить, що мої розклади говорять, що доведеться йти. Дві карти. Дві карти випало останніх, що вони можуть вийти з території України. І в цьому суть, в цьому суть заставити їх вийти, не вибивати, не втрачати наших хлопців, а видавити їх, видавити. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.